Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. На екрані ще один з наших об'єктів, який ми закладали з нуля. Куча є у нас там відео на каналі про цей об'єкт, ще коли отут росли дерева. Зараз тут стоїть вже будиночок невеликий. От. І, і що? Сьогодні ми тут провели обрізку. Сьогодні у нас шістнадцяте лютого двадцять третього року, Вінниця. Значить, деревам піде вже третій рік. Більшості, да, дерев. Деякі тут пересаджувалися. Вони теж є на тих відео. Оці там далі дерева вже більш дорослі. А оце молоднячок. Е, який момент тут є? Тут у замовника, у хазяїна є рейтер, яким він стриже газон. До речі, тут посіяний просто садовий райграс, райграс, який ми так само сіяли без поливу, і доволі добре він тут себе почуває. Е, значить, от, і щоб, щоб рейтеру, рейтером було комфортно працювати, то е, нижній ярус на деревах має починатися десь вище метра, а то і краще метр двадцять, метр тридцять, метр п'ятдесят, можливо, навіть. Це якби е, принципово для замовника і трохи, трохи випадає з теперішніх критерій, напевно, тому що всі хочуть дерева понижче, щоб плоди починалися з самого, можна сказати, від землі, там п'ятдесят сантиметрів і вперед. От, оці дерева, от декілька, ті, які були перед, тобто вони росли, вони вже п'яти, то й, ну, в плодоносячому віці ми їх пересаджували, оцих раз, два, три, чотири, ото. Це чотири дерева, а і ото п'яте ще. Е, чотири дерева, які були вже дорослі, вже сформовані, можна сказати. І оце все, як видно, це були гілки. Оце сьогодні була вже обрізана. Тобто потихеньку-потихеньку ми їх виводимо. І зараз оця висота до початку нижнього ярусу складає на цьому дереві метр двадцять. Тобто було дуже багато скелетних гілок. Тут так само от сьогодні вирізана оця гілочка і оця гілочка. І, і от такий вигляд зараз має дерево. Ну і тут так само Тобто така собі визитівка даної ділянки. І тут оце дерево теж здорове, велике, і воно пересаджувалося здоровим, великим плодоносящим. І якби така от історія. Робочий день підходить до завершення. Погодка сьогодні була прямо чудова. Ні вітру, ні снігу, ні дощу. І такий десь плюс, плюс декілька градусів. Як показав мені мій домашній термометр сьогодні, мінус нуль сімдесят п'ять градуса. Так пройшов наш робочий день. Була знов таки одна тривога. Так що рухаємось далі, йдемо до перемоги. Всім мирного дня.